Зима вже зовсім на носі. Рашисти фактично щодня обстрілюють Україну. До холодів окупанти накопичили ракет, тож атаки, вочевидь, будуть регулярними. А ось для того, аби залишити українців без світла якомога надовше. Наші енергетики іноді роблять неможливі речі, однак без електрики сидіти доведеться, скоріш за все, усім. Який зараз стан нашої енергосистеми і до чого готуватися українцям, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Постійні обстріли і зима. Стан української енергосистеми постійно погіршується. Енергетики нині досліджують ситуацію зі світлом, та як не крути, відключень не уникнути. Про це, зокрема, заявив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко в етері Київ двадцять чотири. Він пояснив, що внаслідок обстрілів зменшилась здатність системи подавати електроенергію в деякі регіони. Крім того, змінюється погода, це також ускладнює процес ремонту. У зимовий період двадцять четвертого — двадцять п'ятого років в Україні за різними сценаріями може не бути світла від дванадцяти до двадцяти годин на добу. Про це попередили у Центрі протидії дезінформації. Там пояснили, що загалом об'єднана енергетична система України складається із сімдесяти шести гідроелектростанцій та гідроакумулюючих станцій, двадцяти шести теплових електростанцій і теплоцентралей, чотирьох АЕС, дванадцяти сонячних і восьми вітряних електростанцій, об'єднаних магістральних і ліній електропередач протяжністю двадцять дві цілих п'ять десятих тисячі кілометрів і сто тридцять п'ять трансформаторних підстанцій для них. Особливістю української об'єднаної енергетичної системи є необхідність дотримуватися постійного балансу між виробництвом і споживанням електроенергії. Зараз Україна генерує до одинадцяти з половиною гігават на годину, а споживає понад тринадцять гігават. До слова, минулої зими на піку попиту було взагалі близько вісімнадцяти гігават. Тому розрив між тим, що може виробляти наша система, і попитом у пікові години зберігається на рівні дві цілих чотири десятих гігават на годину. Частково цей дефіцит покривається імпортом електроенергії, але це не завжди рятує, адже максимально таким шляхом можна отримати лише одну цілу сім десятих гігават. Нині тривають переговори, аби збільшити імпортні потужності до двох цілих двох десятих гігават, але і цього не вистачатиме, щоб компенсувати знищення або пошкодження російськими ударами ТЕС і ГЕС, які були маневровою генерацією в українській енергосистемі. Заявлений кількома місяцями раніше президентом України один гігават нових потужностей за рахунок будівництва малих газопоршневих чи більше газотурбінних електростанцій стабілізує ситуацію лише в перспективі, адже на запуск їх у такі стислі терміни до початку опалювального сезону цього року сподіватися не варто. Наприклад, НЕК «Енергоатом» знадобилося шістнадцять місяців, щоб запустити в роботу мобільну електростанцію потужністю лише двадцять вісім мегаватт, подаровану ЮСЕЙД на початку двадцять третього року і привезену в Україну в лютому того ж року, пишуть експерти ринку. Тож, якщо брати ситуацію ту, яка є зараз, існує кілька варіантів сценарію життя українців взимку. Зокрема, експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук, залежно від розвитку подій, ще на початку вересня прогнозував декілька сценаріїв ситуації в енергетиці в осінньо-зимовий період. За оптимістичним прогнозом, якщо на стабільній основі працюватимуть вісім-дев'ять енергоблоків АЕС, а зима буде помірною, без сильних морозів, планується відновлення близько трьох гігават із пошкодженої потужності. За такого розвитку подій можливе відключення електроенергії тривалістю до дванадцяти годин на добу. І так, це ще оптимістичний варіант. А більш песимістичний сценарій передбачає, що вдасться відновити лише близько двох тисяч мегаватт потужності. Разом із тим, і кількість робочих блоків АЕС буде меншою – шість-сім, і при цьому зима буде холодною.
Ось за таких умов система опиниться в кризовій ситуації, але є ще гірший сценарій. Якщо Ерефія продовжить атакувати українську енергетику, то цієї зими українці можуть проводити до двадцяти годин на добу без світла та опалення. За прогнозом члена енергетичного комітету Верховної Ради Сергія Нагорняка, якщо температура взимку опуститься до мінус десяти, українці з великою вірогідністю матимуть електроенергію лише протягом дванадцяти-чотирнадцяти годин на добу, а решту часу приблизно десять годин перебуватимуть без світла. Загалом є чотири фактори, які впливають на надійність енергозабезпечення країни. По-перше, це знову ж таки російські атаки на критичну інфраструктуру. А як бачимо, вони щодня намагаються по ній влупити. Ці удари Ерефія робить не лише для того, щоб вивести з ладу інфраструктуру. Це один із способів Кремля посіяти хаос серед населення та занурити Україну в енергетичну кризу. Наша енергетична інфраструктура вже знала таких масштабів руйнувань, що на повне відновлення чи відбудову знадобиться далеко не один рік. По факту нині все залежатиме від спроможності П П О захистити енергетичні об'єкти від ракетних атак, а енергокомпанії мінімізувати наслідки ймовірних влучань. Але тут варто не забувати дякувати нашим захисникам неба та енергетикам, які вже понад тисячу днів роблять усе можливе, аби світло в домівках було якомога довше, а руйнувань менше. Але П П О і енергетики не боги, це теж треба пам'ятати. За словами члена наглядової ради НЕК «Укренерго» Юрія Бойка, в середині двадцять третього року Укренерго вдалося захистити обладнання своїх найбільших підстанцій спорудами першого рівня захисту. Зараз будується другий рівень – бетонні саркофаги, деякі, до речі, уже готові. Відтак ситуація вимагає кардинального посилення протиповітряної оборони енергетичних об'єктів, проте повністю захистити всю енергосистему від масованих ракетних ударів практично неможливо. По-друге, з першого вересня в ремонті перебували два енергоблоки АЕС, один з яких енергоблок потужністю чотириста сорок мегаватт. Але за даними А Т НАЕК «Енергоатом», починаючи з двадцятого жовтня і до кінця лютого двадцять п'ятого року в роботі будуть всі дев'ять енергоблоків АЕС. По-третє, енергобаланс зимою суттєво залежить від погодних умов. Під час морозів та несприятливої погоди дефіцит потужностей у системі лише зростає. По-четверте, додаткові труднощі та стабільної роботи енергосистеми створюють відсутність належної кількості накопичувачів електроенергії для покриття пікових навантажень та перебування більшості відновлювальних джерел енергії. Мова йде про вітрові та сонячні електростанції, які розташовані на тимчасово окупованих територіях Херсонської області. Таким чином, повністю виключити можливість тривалих повідключень побутових та промислових споживачів неможливо, адже важко передбачити наслідки можливих нових російських ударів або точно спрогнозувати погодні умови. Тож, якщо російські обстріли будуть не такими результативними, зима теплою, а енергетикам вдасться відновити чи ввести в дію певну кількість нової генерації, ймовірні регулярні відключення світла цієї зими будуть максимально короткостроковими. Великі надії зберігаються на західну допомогу. Нагадаю, що напередодні президент Володимир Зеленський заявив, що за останній час було більше ніж двісті двадцять цілеспрямованих російських атак проти об'єктів генерації електроенергії. Він також повідомив, що Росія окупувала близько вісімнадцяти гігават енергетичної потужності України.
Про це він сказав дев'ятнадцятого листопада під час виступу у Верховній Раді.
Від початку повномасштабного вторгнення Росія окупувала близько вісімнадцяти гігават енергопотужності в Україні. Оце по-їхньому війна. Війна проти людей, проти світла. Але наші люди роблять все, щоб не допустити темряви в Україні. Для всіх нас, для сімей, для дітей.
Президент зазначив, що є завдання адаптуватись до енергетичного терору і додав, що до кінця року вперше будуть підготовлені паспорти енергетичної стійкості українських регіонів.
Це вперше в Україні для всіх областей буде напрацьована основа для кожної з областей витримати усі виклики в енергетиці. У наступному році ми будемо імплементувати паспорти з точки зору генерації.
Та як би там не було, як би не старалися енергетики та сили П П О, варто подбати про сценарії для себе на випадок тривалих відключень. Нехай воно не знадобиться, але план має бути. Ну і у пікові години варто дослуховуватися до порад енергетиків і заощадливо ставитися до використання електрики, аби не напружувати усім одночасно і без того втомлену енергосистему. Тож бережіть себе та своїх близьких. А також пишіть у коментарях, як ви готуєтеся до можливих блекаутів. А щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Мирного неба над головою усім нам. До зустрічі!